Розпочнемо з того, що проблеми у підприємців виникають переважно через незнання або неуважність і не через умисне невиконання певних зобов'язань. Найчастішими помилками, які допускають підприємці, наприклад, є неправильно обрані кведи для здійснення підприємницької діяльності або несвоєчасно додані у разі здійснення підприємницької діяльності інших видів. Так, Податковий кодекс України чітко визначає, що у разі, якщо фізична особа-підприємець отримує інші доходи, ніж від провадження підприємницької діяльності у межах обраних ним видів такої діяльності, то такі доходи оподатковуються за загальним правилом для оподаткування фізичних осіб. Тобто з таких доходів підприємець повинен сплатити ПДФО і військовий збір. Проте небезпечнішою є інша норма Податкового кодексу, яка вимагає від єдиноподатників відмовитися від спрощеної системи оподаткування при здійсненні видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників податку, та перейти на загальну систему з першого числа наступного місяця за податковим періодом, у якому здійснювались такі види діяльності. Тобто пам'ятаємо про те, що визначальною умовою перебування на спрощеній системі оподаткування є не тільки види діяльності, які не заборонені для спрощеної системи, але й є своєчасне внесення нових кведів до реєстру платників єдиного податку та повне внесення кведів про діяльність, яку здійснює підприємець. Поки на сьогоднішній день законодавство не обмежує підприємця у кількості кведів. Тому, якщо ви прогнозуєте, що, можливо, будете здійснювати певну діяльність, ці кведи можна додавати наперед, до моменту отримання доходів від такої діяльності, або уже у процесі ведення такої підприємницької діяльності, але своєчасно. Звісно, спочатку треба такі кведи додати до єдиного державного реєстру, а згодом уже до реєстру платників єдиного податку. Також пов'язаною із цим проблемою, часто яка зустрічається, це коли фізична особа-підприємець починає здійснювати підприємницьку діяльність, отримувати доходи, не пересвідчившись у тому, що він є платником єдиного податку.
Наголошую на тому, що єдиним офіційним документом, який підтверджує те, що підприємець перебуває на спрощеній системі оподаткування та є платником єдиного податку, є витяг з реєстру платників єдиного податку. Такий витяг підприємець може отримати шляхом направлення запиту у електронному кабінеті платника податку та пересвідчитись у тому, що він справді знаходиться на спрощеній групі оподаткування, спрощеній системі оподаткування з визначенням певної групи, та пересвідчитись у тому, які кведи внесені до цього реєстру. Тільки після цього здійснювати підприємницьку діяльність та отримувати доходи з упевненістю, що ці доходи будуть оподатковуватися за спрощеною системою. Також хочу наголосити на тому, що часто зустрічаються проблеми у підприємців, які пов'язані із порушенням правил ведення обліку. Для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування ведення книги обліку доходів або доходів і витрат для третьої групи є обов'язковим. Звісно, немає визначеної форми і ведеться цей облік у довільній формі, яка зручна підприємцю. І варто наголосити на тому, що Податковий кодекс передбачає фінансову відповідальність у разі незабезпечення фізичною особою-підприємцем зберігання первинних документів, облікових, реєстрів, бухгалтерської звітності та інших документів з питань обчислення і сплати податків протягом строку їх зберігання. Тобто, у разі неведення обліку, чи ведення його з порушенням, чи незберігання первинних документів протягом періоду, протягом якого вони повинні зберігатися, фізична особа-підприємець знову ж таки несе фінансові втрати на сплату штрафів. Також частою проблемою є відсутність реєстраторів розрахункових операцій у фізичних осіб-підприємців, які зобов'язані їх використовувати. Наголошую на тому, що ті фізичні особи-підприємці, які зобов'язані використовувати реєстратори розрахункових операцій, повинні їх використовувати, оскільки невикористання їх загрожує значними фінансовими штрафами. Це у розмірі 100% вартості реалізованих товарів або послуг, або у разі повторного це 150% вартості таких товарів і послуг. Звісно, неможливо надати вичерпний список можливих проблем, з якими стикаються фізичні особи-підприємці у своїй діяльності. Проте хочу наголосити на тому, що, звісно, краще працювати на випередження і дізнаватись інформацію до того, як здійснюється певна дія. Проте, якщо фізична особа-підприємець самостійно не може дізнатися необхідну інформацію чи не може зрозуміти її вірно, то, звичайно, найкращим способом є звернення до кваліфікованих спеціалістів.
І тому наголошую на тому, що необхідно дізнаватись усіми можливими способами про те, як не потрапити у таку ситуацію, яка понесе значні фінансові втрати. А тому будьмо обізнаними, цікавимося новою інформацією, новими нормативними актами та дотримуємось своїх зобов'язань своєчасно.